Коли біль від спини віддає в стегно по задній поверхні, не обов'язково, що це там грушеподібний м'яз, сідничний нерв. Це може бути е, біль як з фасеткових суглобів, так і з е, цього крижово-клубового суглобу. І е, може також бути ще частково пов'язано зі спаєчним процесом на задній поверхні стегна. Тут є зовнішній тракт м'язів, це те, що називають е, біцепс стегна, там двоголовий м'яз. Є внутрішній тракт м'язів, це два м'яза, це напівсухожилковий, напівперепончастий. Значить, між ними йде, якби, грубо кажучи, як борозда, така полоска, типу як розділення. От. Е, в цій борозді проходить сідничний нерв. І нам часто треба для того, щоб позбутися від цієї тягнущої болі в стегні, пропрацювати саме з цією бороздою. Тобто ми в неї встромляємо так пальчики. Е, і тут далі можемо казати, наприклад, або людина сама рухає коліном туди-сюди, або ми, наприклад, якщо міцності вистачає в пальцях, ми одною рукою вставляємо, другою рукою рухаємо. Переходимо і опять по декілька рухів, і опять. І отак ми рухаємося то вниз, то вверх, то вниз, то вверх.